Так, розпакуємо трішки посилочок. Підійшли новенькі, цікавенькі, начебто так. Трек номер місто експрес ішов. Так, потім перепакували і Укрпочтою відправили. Так, думаю, що у нас тут, ну, я вже бачиш, що. Я не буду. Так. Так. О. Так, ну і сам товар. Ось таке сидіння на велосипед. До речі, тут я брав без пружин. Мабуть, резина одна. Ну, так непогано начебто зроблено. Вентиляція. Ну, тут щось якесь прорезинене. Так, світлоотражаюча якась наклеєчка. Ну що, якось добре. Мені сподобалось. Не знаю, скільки буде ходити, але так начебто все добре. Виготовлено якісно. Побачимо, скільки походить. А так все дуже і дуже непогано. Так, добре, один товар є, непоганий. Слідуючий товар. Трек номер, що тут не зрозуміло, треба дивитися. Що у нас тут? Угу. Ну, бачимо. Свіча така. Ну, тут на тример. Ось такий. На бензокосу. Ну, начебто нормально, але це треба перевіряти, що воно тут буде. Так, є товари цей. Далі. Ось такий товар. Трек номер є. Пішли дивитися далі. Що у нас тут? Ага. Бачу, що годинник ось такий. Ну, інколи дай мені. Інколи цікавіше з таким буде ходити. О. Ну що, виготовлено якісно.
Підсвітка є. Металевий безел, так би мовити. Ну що, непогано. Годинник буде на заміну цього. Або ще. Так, все. Так, що у нас тут? Ага. Оце що? Карточка смайлу. Ну, не знаю, для чого вона нам потрібна, але якість непогана. Годинника мені сподобалось. Ціна була непогана. Така резина. Ну що, непогано виконано. Фірмові. Так, є. Ну і залишилось два товари. Ну, видно, фірмові наушники ось такі. Мені ця фірма була сподобалась тим, що вона досить непогані кабелі, зарядні блоки випускала. А це, мабуть, зайнялися наушниками. Ціна була дуже непогана, тому я вирішив замовити. Так. Так, одні є. Ну, давайте другі зразу ж таки подивимося. Як бачимо, все так само, упаковано непогано. Пакет непоганий, звичайно. Так, другі. Так, що у нас тут? Тут трішки інше, як бачимо, наушнички. Ну, давайте розпакуємо, подивимося, що у нас тут. Можливо, кому цікаво буде. Так. Ну, давайте глянемо. Так. Що у нас тут? Просто.
Так, що у нас тут? Комплект кабель Type-C. Документація. Так. Ну, і самі наушнички. Ну і все. Давайте глянемо, що у нас тут. Ну. Іде?
Не йде.
А. Так, матовий пластик. Ну, непогано. Корпус невеличкий. Так.
Бутербродики.
В кінці тухенько.
Ні?
Тугенько так іде поки що. Кришечка, ну зато ніякого шату немає. Ну, поки що непогано. Так, дивимося самі наушнички. Як бачимо. Оп. Контакти заклеєні. Ну, такий вигляд мають. Сіточка. Угу. Область тача, так би мовити. Ну, в такому плані. Так, давайте інший разом. Захисну плівочку знімемо. Ну, ось такого вигляду мають. Ну, щоб маленький, я б не сказав. Так, десь щось горить. Індикатор є. Індикатор. Так, ну нехай підзарядяться. Давайте поки що. Да, що, в принципі, тут такого нічого, це треба дивитися по звуку тоді. Тут якась індикація на них є. А ну, що, просять під'єднатися, але індикації я не бачу на наушниках на самих. Ну, це і добре, до речі. Не бачу індикації. До речі, це, мабуть, і добре ще. Так, ну і звуком перевірю, тоді будемо доповнювати, мабуть. От, так, давайте інші подивимося. Тут трошки інші будуть наушники. Подивимось. Так. Відкриваємо, що у нас тут.
Угу. Заклеєна пломбочка є. А, ні, немає ніякої пломбочки. Я думаю, пломбочка є. Чомусь так показалось мені. Так, ну, комплектація повинна бути схожа. Так. Так, Type-C знову ж таки. Ну і кейс із навушниками. Так. О. Ну, ось такий. Тут уже трішки інші наушнички. До речі, тут якось краще кришечка ходить. Ну, не на магнітах. Так. Ну, що тут немає. Дивимося саме наушники. До речі, плівочки тут ніякої немає. Так. Нема ж нічого. Ну, контакти так виготовлені. Індикатор є. Світиться. Ну, знову ж таки, пластик матовий, скло. Це пластикове по напівпрозоре. Ну, я не знаю, поцарапається чи ні. Да, От корпус мені поменше, наче тут ще компактніше, дивіться. Навіть трошки меншенькі. Не набагато, але менші. Це, мабуть, плюс для них буде. Так, ну все, дякую за увагу.